Дуже, ну, во-первых, подякувати тим, хто роботи здав, а іншим дітям я просто попереджаю, напишу сьогодні виписку через класних керівників. Ну, дев'ятий А, ми з ним більш тісно співпрацюємо, так видно, ну, так вийшло в житті. То вони вже якби отримали, а дев'ятий Б, дев'ятий В ще не отримували, вони тільки отримають сьогодні ввечері, я думаю. А якщо до наступної п'ятниці я не побачу там, де потрібно, в їду-їду файлами, архівів з файлами робіт, я просто виставлю за кожну практичну двійки. Ви побачите свою тематичну, ну, щоб було чесно. Ми чесно маємо працювати. Я чесно маю працювати, ви також маєте чесно працювати. Все. Добрий день, Артем. Тому тут я вже попереджати не буду, просити не буду, просто прошу до наступної п'ятниці. Будь ласка, вишліть ваші роботи. І якщо ви мені присилаєте скріни готових задач, які здерті з інтернету, то навіщо мені взагалі їх слати? Вони все одно будуть оцінені. Ну, може, не на два, на чотири. Добре, діти.
А до наступної п'ятниці можна доздати.
Да, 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 конечно. Ну, я как бы не требую сегодня, не требую прям завтра, но до следующей пятницы, да. Я прошу вас доздати. Хорошо, значить, що я сьогодні хочу розказати, яку я сьогодні хочу розказати задачу, який метод я хочу розказати. Ну і, власне, ми з вами вивчили масиви, ми з вами вивчили підрахунок. Не вчили, вибачте, не вчили ще підрахунок елементів, використовуючи масив. Що я маю на увазі? От уявіть собі, що в нас є, ну давайте розберемо на прикладі конкретної зовсім задачі, щоб ні в кого не виникало питання, що ми взагалі робимо. Ось у нас є ось така задача, вона називається квадрати. Значить, що мається на увазі? Якщо ви уважно подивитесь, прочитаєте цю задачу, в нас є е, задані длини, ну тобто довжини n відрізків, тобто відрізків n, ми знаємо довжину кожного з них. Яке найбільше, яку найбільшу кількість квадратів ми можемо утворити з цих відрізків? Сторона кожного квадрату а, повинна складатися лише з одного єдиного відрізку. Які у нас вхідні дані? В першій стрічці знаходиться кількість відрізків, це число n, яке не перевищує десять в п'ятій степені. Всі розуміють, я думаю, що таке десять в п'ятій степені. Далі, во второй строке заданы n натуральних чисел. Це длины наших отрезків, які ми будемо використовувати для того, щоб... Зараз дві секунди. Да, у меня же урок уже, что? А, да, у меня уже урок, что?
Да, у меня урок, я уже говорить не могу. Угу, хорошо. А вот. Тому, е, дивіться, во второй строке заданы n натуральных чисел, це довжини цих відрізків, числовые значения которых не превышают сто. Вот это вы должны четко, вот это вы должны, дети, четко понимать, що їх довжини не не перевищують сто. Ну, звісно, що довжина може е, виражатися якимось натуральним числом. Це натуральне число ви можете, е, ну, якби, ну, чому це важливо, чому я говорю саме про натуральні числа, зараз ми будемо намагатися з вами зрозуміти. Ну, для того, щоб відповісти на цю задачу, хоча б на той тест, який нам дається взагалі в самій умові задачі, варто все ж таки прибрати те, що я всю умову тут розмістив. Давайте візьмемо вхідні дані та вихідні дані і будемо відштовхуватись саме від них. Якщо ми подивимось уважно на вхідні дані, то що ми можемо побачити? Ну, давайте спробуємо з вами зрозуміти, що від нас хоче е, автор цієї задачі. Ну, по-перше, в нас є оця дев'яточка. Давайте я перейду на якийсь темний колір, щоб вам було видно. Оця дев'яточка, діти, це наше число n. А якщо ви пам'ятаєте, в умові задачі ця дев'ятка, це число n задає кількість тих відрізків, які нам задано. А далі, власне, йде довжини цих відрізків. Понятно, що якщо число n дорівнює дев'яти, то цих відрізків також буде дев'ять. Ми бачимо, що числа у нас два, два, чотири, два, три, два, один, два, чотири. Власне, разом їх дев'ять. Що ці числа позначають? Ці числа позначають, скільки в нас є відрізків відповідної довжини. Ну, власне, навіть не скільки є відрізків відповідної довжини, а ось перший відрізок в нас два сантиметри, другий відрізок, ви також бачите, перший два, другий два, третій чотири сантиметри, п'ятий два, четвертий, вибачте, два, п'ятий три, шостий два сантиметри, сьомий один сантиметр, восьмий два сантиметри, ну і дев'ятий чотири сантиметри. Ось тут слід сказати одну цікаву річ. Пригадати п'ятий клас уроки математики і пригадати, що таке квадрат. Хто може сказати, що таке квадрат? Це чотирикутник, у якого що?
Стороны одинаковые.
Да, все стороны одинаковые. Так вот, для того, чтобы составить квадрат, мне нужно сколько одинаковых отрезков?
Четыре.
Четыре одинаковых отрезка. Вот и все. Больше мне ничего не надо. А тепер давайте з вами подумаємо, яким же чином ми можемо реалізувати програмування для розв'язання такої задачі. Ну, по-перше, ми можемо визначити, скільки яких відрізків у нас є в цьому наборі даних, які нам дається на вхід. Ну, давайте спробуємо це подивитись. Спочатку вручну, а потім спробуємо написати алгоритм і, власне, написати саму задачу. Давайте спробуємо поглянути. Що в нас є? В нас відрізочків довжиною один сантиметр. Скільки є в цьому наборі? Хто може сказати?
Один.
Один отрезочек, спасибо. Відрізочків довжиною два. Скільки у нас є в цьому наборі?
Пять.
п'ять отрезочків. Відрізочків довжиною три в нас скільки?
Один.
один. І четверочок у нас два, да?
Две.
А тепер дивіться, разом це у нас шість плюс три – дев'ять. Тобто оце все число ми, значить, порахували правильно, їх усіх дев'ять. Тобто стільки, скільки у нас відрізків. А теперь ответьте мне на вопрос, сколько квадратов я могу составить из этих отрезков?
Один.
Один. Из каких?
Из отрезков по два.
По два сантиметра.
Да.
Мы заберем оттуда четыре, и один останется лишний. Он нам уже как бы и не нужен, правильно? Потому что он некуда его больше девать. Но, по крайней мере, один квадрат я могу составить из вот этих отрезков. И ответом на задачу вы видите выходные данные. Оце і є кількість тих квадратів, які я можу з вами составить. А теперь давайте подумаем. Подождите, хорошо. Тут как бы все нормально, понятно, на листочке решается легко. А як же нам заставити комп'ютер порахувати цю кількість відрізків? Діти, все дуже-дуже просто. З умови задачі, якщо повернутися до умови задачі, ми можемо з вами вицепити таку дуже цікаву річ. Там, де розділ «Вхідні дані», там написана дуже цікава і для нас важлива річ. Подивіться, будь ласка, уважно. У нас написано, що в першій стрічці знаходиться число n, яке не перевищує десять в шостій степені. Це все понятно. Число n нас менше за все хвилює. А от во второй строке задані n натуральних чисел, це довжини відрізків. І вони не перевищують сто. Для чого це мені потрібно? Як ви гадаєте, якщо я створю масив, тобто структуру даних, довгий гараж, який я малював вам на минулому уроці, який я показував, як створюється. Ось такий довгий-довгий гараж. Ну, перейду на інший колір, не видно тут. Ось такий довгий-довгий гараж. Скажіть мені, будь ласка, якщо я хочу, щоб в ньому була ячеєчка з номером сто, то скільки всього елементів має бути в цьому гараже?
Сто один.
сто один. Объясни почему. Нет, сто один. Объясни, почему сто один, Лена.
Потому что с нуля начинается отсчет.
Да, потому що, дивіться, у нас отут нульова комірочка, ось тут у нас перша комірочка, ось тут у нас друга, ось тут у нас третя. Марія, боже, вийти на не малюй. Ось тут у нас четверта комірочка. І ось тут у нас, ну, понятно, що всі інші комірочки, і остання комірочка у нас сота. А відповідно кількість усіх елементів масиву у нас дорівнює сто одному.
А тепер дивіться, що я буду робити. Просто зараз на листочку. Я ніякого коду вам не показую поки що. Дивіться, що ми робимо. Ми створили цей масив. Сказали комп'ютеру, що в ньому буде сто один елемент. Все нормально. І примусово за допомогою циклу записуємо туди в кожну комірочку нулик. Чому ми записуємо нулик? Тому що поки ми не прийняли оці вхідні дані, подивіться уважно, ось ці вхідні дані, ми не можемо стверджувати, діти, що у нас є хоча б один відрізочок. А тепер дивіться, яку хитрість я буду зараз робити. Я буду ось цю індексацію комірочок, тобто їх порядковий номер, грубо говоря, номер квартири, я буду використовувати, використовувати як довжину нашого відрізку. Зрозуміли? І коли я буду зустрічати відрізочок, який дорівнює, скажімо, одиничці, то комірочку зі знач... під, адре... під адресою один я буду збільшувати на один. Тобто це буде знак того, що я знайшов один відрізочок, довжина якого один. Зрозуміли, що я буду робити? А тепер дивіться, що буде відбуватись. Давайте собі випишемо набор даних, який нам дано в задачі. В задачі нам дано два, далі два, далі чотири, далі два, далі три, далі два, далі один, далі два, далі чотири. Ну, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ніде не провтикався. Тепер починаємо приймати ці значення. Ми ж будемо зчитувати їх циклом, а нам, власне, цикл не важливо, скільки разів буде виконуватись, нам більш важливо, що він буде робити, цей цикл. Давайте поглянемо. Ми прийняли число два. Скажіть мені, будь ласка, яку комірочку треба збільшити на одиничку? Комірочку під номером два. Дивіться, що я роблю. Ось тут був нулик, збільшуємо її на одиницю, стає тут одиниця. Значить, один відрізочок довжиною два я вже віднайшов. Далі, переходимо далі. Знаходимо знову двієчку. Знову друга комірочка в мене збільшується на одиницю. Тут вже стає два. Далі переходимо до наступного чотири. Відповідно, четверта комірочка збільшиться на одиницю. Далі переходимо до наступного два. Ви бачите, що друга комірочка сьогодні взагалі в ударі. Ой, збільшується на одиничку, в нас буде три. Далі, до трієчки. Третя комірочка збільшиться на одиничку. У нас буде один. Перейшли до двієчки. У нас друга комірочка збільшиться на одиничку, стане чотири. Далі переходимо до е, одинички. Знову ж таки, одиничка. Перша комірочка збільшилась на один. Переходимо знову двієчку. Друга комірочка у нас знову збільшується на один. Буде вже п'ять. Переходимо до четвірочки. Четвірта, четверта, вибачте, комірочка збільшується на один. Тут стане два. Скажіть мені, будь ласка, а хіба ми не отримали те, що ми тільки що отримали руками? Отримали.
А тепер скажіть мені, будь ласка, як мені порахувати в цьому масиві, скільки квадратів я можу утворити з цього набору даних? Хто може сказати?
Посчитать эти комірки, в которых больше, чем четыре. четыре или больше.
А теперь смотрите, не сов... ну да, идея правильная, но вот смотрите, якщо я створю якусь змінну S, покладу в неї нулик, тобто що я буду е, стверджувати? Що на даний момент жодного квадрату я побудувати не можу. І це дійсно так до тих пір, поки я не забіг в цей масив і не почав перевірку. Згодні? Тепер забігаємо в комірочку. В комірочку номер нуль. Я вам її ось так виділю. В комірочку номер нуль. В ній лежить нуль. Що я роблю? Я оцей нуль ділю націло на чотири. Скільки я зможу квадратиків з неї побудувати? Звісно, що це буде нуль. І оцей нулик додаю сюди. Додав цей нулик. Понятно, що в S лежить нуль. Далі забігаю в комірочку номер один. В ній лежить одиниця. Одиниця націло ділиться на чотири. Скільки я отримую, хто може сказати? один націло поділити на чотири.
Ну,
Сколько? один поделить на четыре.
один, четверть,
Леночка, да нет, нацело, вы слышите, что я говорю?
а, нацело,
ноль.
ноль, ноль,
Снова, да, снова получаю ноль. Дальше подбегаем к этой комірочке. Там лежить п'ять. п'ять поділити націло на чотири. Скільки в нас буде?
один, один,
один. І поступово тут дописуємо плюс нуль, плюс один. Дальше к следующей комірочці добігли, там лежить одиничка. один поділили на чотири, отримали знову нуль, дописали сюди. Далі добігли до цієї комірочки. два націло на чотири. Скільки?
ноль,
Ноль.
Тоже нуль, дописали сюди этот нуль. І так далі, і так далі, і так далі. Ми добіжали. Скажіть мені, будь ласка, скільки буде знаходитись в змінній S в кінці?
Один.
Единица.
один.
Мы получили ответ на свой вопрос? Получили. Мы сможем собрать один квадрат? Сможем собрать один квадрат. А теперь, дети, нам надо в этой задаче лишь вывести правильное решение. Лишь оформить то, что мы только что рассказали на уровне вот, э, вот я взял руками туда все переложил, и все нормально. А теперь вот это все красиво нужно записать в код. Но прежде чем писать любой код, нам потрібно з вами створити алгоритм. Це як наш план дій, за допомогою якого ми будемо, власне, і розв'язувати цю задачу. Вона не є важкою. Метод, який ми тільки що використали, називається метод counting а. Що таке counting? Ви розумієте, підрахунок чогось. І ось для підрахуночку ми з вами використовуємо саме масив.
Але перед тим, як використати масив, ми маємо його принудительно обнулити. Тому що коли у вас масив лише створений, він може містити так називаємий цифровий мусор, і там може бути якесь рандомне значення, яке витягнуте е, з оперативної пам'яті. Оце треба з вами обов'язково врахувати. Що ми з вами робимо? Ну, давайте спробуємо підготуватись до написання, до написання алгоритму. Ну, по-перше, я це все приберу з екрану, і це приберу, і почнемо розробку нашого алгоритму. Ну, по-перше, треба прийняти число n. Отже, нам треба створити змінну, цілу змінну n і прийняти її з клавіатури. Вводимо оце значення n. Ввели його з клавіатури. Далі, ми знаємо, що для того, щоб була сота комірочка, ми про це вже з вами говорили, нам потрібно е, масив. На скільки елементів, ще раз повторіть, будь ласка?
На сто один.
Да, на сто один. Значить, ми створюємо масив цілих чисел. Називаємо його, наприклад, А, і кладемо туди сто один елемент. Але ще раз зауважте, що коли я поклав туди сто один елемент, цей масив поки що не занулений, там лежить не нуль. А отже, я розпочинаю цикл, який в мене рухається від нуля включно до ста одного не включно. І в тілі цього циклу я в кожну комірочку по черзі а іте присваюю нуль. Отже, я принудительно этот массив записую туди за допомогою циклу всі нулі. Що ми робимо далі? Далі мені треба якось приймати довжини відрізків. Для цього я створю комірочку цілу, яке значення, нехай це буде х. Розпочну цикл, початок циклу. І у нас буде рухатись від нуля включно, ну, до, нехай це буде n, тому що в нас n е, відрізочків. Далі, що я буду робити в циклі? Спочатку я вводжу число х, а далі комірочку з індексом х я збільшую на одиничку. Все. Кінець циклу. А отже, на кожному відрізочку, коли ви його введете, у вас відповідна комірочка заздалегідь підготовленого масиву буде збільшуватись на одиничку. Все. Тепер нам залишилось підготувати змінну, те, що ми називали змінною S, покласти в неї обов'язково нулик, тому що ми не знаємо, скільки там цих квадратиків знаходиться, скільки квадратів ми нарахуємо. Отже, ми стверджуємо, що спочатку там лежить нуль. І знову ж таки пробігаємося циклом, початок циклу. І у нас рухається від нуля, діти, до ста одного.
І S дорівнює S плюс кожну комірочку цього масиву ми націло ділимо на чотири. Тому що ми будемо витрачати чотири відрізка для того, щоб побудувати нашу, е, наш квадратик. Ну і далі виводимо, після циклу виводимо змінну S. Таким чином ми на екрані побачимо відповідь. Тепер, переходячи до алгоритму, е, переходячи від алгоритму до коду, я хочу зауважити таку річ. Діти, все, що ми написали з вами в алгоритмі, воно буде покроково виконуватися в коді. Тому для того, щоб написати вдалий код, вам достатньо лише ось так зробити і дивитися в алгоритм, і по строчкам його перевести в код. Дивіться, що ми маємо зробити? Ну, підготовче ми маємо отримати, підключити бібліотеку, яку, яка відповідає, ну не бібліотеку, заголовочний файл, який відповідає за всі необхідні модулі. Ми маємо підключити S T D і почати розпочати писати саму програму. Int main, все, що буде написано між дужками оцими фігурними, це і буде наша програма. Дивимося уважно на першу стрічку. Перша стрічка нашого алгоритму говорить про те, що треба ввести ціле n. Вводимо, ми знаємо, що цілий тип даних — це long-long, нехай це буде n. Далі його вводимо з клавіатури, ви бачите, це друга стрічка алгоритму. Далі нам треба створити масив цілих чисел, знову ж таки long-long, назвати його як завгодно, можна А, і сказати, що в ньому буде лежати сто елементів. Далі нам треба запустити цикл, який пробіжиться по кожному елементу цього масиву. Ви бачите, що у нас це в алгоритмі написано. І пропише в кожну комірочку нулики. Що ми робимо? Запускаємо цикл for, який буде мати лічильник і, який почнеться з нуля, який буде рухатись, поки і не досягне сто одного, але зауважте, що не включно, тому що сто першої комірочку немає. І написати, що рухатись ми будемо вверх. Що ми будемо робити в цьому циклі? В кожну комірочку а іте я буду класти нулик. Все. Тобто я принудительно обнулив масив. Далі, ви бачите, що мені треба створити цілу змінну x. Я це роблю, створюю цілу змінну x. Ось, тільки не в циклі, виходячи з циклу, я створюю long, long число x і починаю цикл введення. Знову ж таки for, знову ж таки інтове i дорівнює нулю. Цикл рухається n раз, значить, поки n, і не менше за n, і плюс-плюс. Поїхали рухатись. Що ми робимо? Спочатку в циклі ми вводимо довжину одного відрізочку.
А далі, відповідно, комірочку того масиву ми будемо збільшувати на одиничку. Ось ми і збільшили. Все, у нас вже підрахувалася навіть кількість відрізочків. Одразу при вводі воно все нам автоматично порахувало. Далі нам треба що? Ви бачите, відповідна стрічка алгоритму, ось вона. Створити ціле значення S. Це в нас буде long-long, пусть це називається змінна S, покласти в неї нулик, тому що ми не знаємо, скільки буде квадратиків. Поклали нулик, далі пробіглися по створеному масиву. В ньому сто елементів, значить for інтоває i дорівнює нулеві, поки i менше за сто один, ну і робимо i плюс плюс. Ну і давайте спробуємо з вами робити. Що ми робимо? S дорівнює S додати A і T поділити націло на чотири. Зробили. Отже, ми пробіглися. Ми отримали, підрахували кількість квадратиків. Нам залишилось що, діти, зробити? Скажіть, будь ласка.
Вывести S.
Да? Ми даємо команду, виходимо з циклу, ми даємо команду cout S. Ось ми дали команду. Давайте спробуємо скористатись тим набором даних, який у нас використовується в цій задачі, відкомпілювати наш код, execute, compile and run. Зараз нас попросять його зберегти, вже попросили, але на іншому екрані. Я зберігаю його, наприклад, нехай це буде тест, і запускаємо цей код. Чекаємо запуску, дочекались консолі. Вводимо ті дані, які в нас є, дев'ять, два, два, чотири, два, три, два, один, отримаємо свою одиницю. Якщо ми можемо, хочемо провірити свій тест, то це досить легко зробити. Ми відкомпілювали. Ввели, наприклад, вісім відрізочків, і у нас відрізочки один, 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 а далі три, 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 три. Скажіть, будь ласка, яка має бути відповідь?
два.
два. Объясни, почему два?
Ну, мы можем составить два квадрата из четырех.
Из чего? Из единицы из...
Из, э, из единичек и из троек.
Да, нажимаем, получаем свои два квадрата. Зрозуміло? Ідея зрозуміла вам? Сама ідея була зрозумілою, Елена?
Ну, понятно, плюс-минус.
Не очень.
Э, ну, Андрюш, это, это не ответ, как это не очень в девятом классе. Значить, дивіться, шановні, у вас буде, у вас буде дві задачки на домашнє завдання.
Понятно.
І я чекаю до наступного, е, до наступного цього, боже мій, п'ятниці від вас зроблених робіт. Ми іще декілька тижнів з вами будемо вивчати програмування і потім перейдемо на інший модуль. Інший модуль, як правило, буде легше. Але враховуючи той факт, як ходять деякі діти на уроки, то я думаю, що легше теж може не стати. Я вам бажаю гарного дня.
А я вам бажаю гарних уроків, якщо у нас вони у вас взагалі сьогодні ще будуть. Ну і передайте, будь ласка, в своїх групах, там, де ви спілкуєтеся, що я чекаю до п'ятниці роботи. Гарного дня вам, діти.
Все, до побачення.
До свидания.
До свидания. Побачення.
До свидания.
До свидания.
Спасибо большое.
Свидания.